Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Ветеран Збройних сил України, учасник бойових дій, інструктор Центру цивільно-військового співробітництва Генерального штабу України Збройних сил України Кушнір Микола Захарович.
Маю за честь бути присутній тут разом з вами і в словах вдячності до військовослужбовців з пам'яттю про тих, кого немає, сьогодні провести цей захід. Пишаюся тим, що я є одним із вас, і наша головна ціль, я переконаний в тому, це об'єднання. Це об'єднання, донесення до людей того меседжу, що ми сильні, непоборні тільки в нашій єдності.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
Спи, котику, спи.
Моє покоління, море по коліна.
Стоптали.
Що я Україна, я витримаю біль.
Котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни.
знову концерт під Новою Каховкою.
Дивимось матч Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано.
Збройним силам України. Мій чоловік теж там. Для вас Людмила Скрипка.
У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ла, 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 ла. Спи, котику милий, працюють збройні сили.